Минулий рік був чи не найскладнішим, найскладнішим для дорожньої галузі за всі роки незалежності. Ви добре пригадуєте дуже складну зиму. Після того інтенсивне руйнування дорожніх покриттів. До речі, обсяг ямкового ремонту за минулий рік склав шість і дев'ять десятих мільйона квадратних метрів. Це в півтора рази більше, ніж в дві тисячі дванадцятому році. І, на жаль, це є об'єктивна необхідність, тому що вкрай зношені дорожні покриття з кожним роком, нравиться нам це чи не нравиться, і руйнується все сильніше. Ми не зупиняли роботи на соціально важливих об'єктах, насамперед на будівництві транспортної магістралі через Дніпро, на будівництві південного обходу Дніпропетровська. Крім того, інтенсивно работали на об'єктах, які фінансуються міжнародними фінансовими організаціями. Зокрема, в минулому році завершено основні роботи по капітальному ремонту дороги Київ-Ковель-Ягодин на ділянці кілометр тридцять чотири шістдесят вісім в Київській області, тридцять, загалом тридцять чотири кілометри. Крім того, завершено роботи на дев'ятнадцяти кілометрах капітального ремонту дороги Київ-Харків і шести кілометрах реконструкції дороги Київ-Харків в районі села Абазівка. Проведено роботи і здано в експлуатацію після будівництва мост через реку Інгулець в селищі Давидів Брод. Відремонтовано капітально мост між Хмельницькою та Івано-, Чернівецькою областю в селищі Атаки довжиною двісті дев'яносто дев'ять метрів. Побудовано підходи до українсько-польського кордону, ділянка дороги Грушів-Добросин і багато інших об'єктів. Але слід визнати, що в цілому обсяги робіт минулого року були набагато менші, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Загалом, після будівництва, ремонту, реконструкції відкрито рух на шістсот двадцяти шести кілометрах доріг. Для порівняння, в дві тисячі дванадцятому році на тисячу шістсот одному кілометрі. Основною причиною, і ви це, я думаю, добре розумієте, стало нестабільне і вкрай недостатнє фінансування дорожньої галузі. Основні ремонтно-будівельні роботи профінансовані на тридцять два відсотки від того, що було заплановано. Працюючи в минулому році над вирішенням поточних питань, не забували й про майбутнє. Завершено розробку і прийнято урядом в минулому році державну програму розвитку автомобільних доріг загального користування на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки.
Сьогодні однією з основних завдач, завдань, одним з основних завдань Державного агентства автомобільних доріг є забезпечення експлуатаційного стану доріг за складних погодних умов. Працювала щодоби до двох з половиною тисяч одиниць техніки в цілодобовому режимі. Я щиро вдячний дорожникам, людям, які працювали практично цілодобово. Зрозуміло, що за сильного вітру ця робота була неефективна, тому ми на окремих ділянках, буквально через тридцять-сорок хвилин після проходження потужних снігорозчищувальних техніки, вже заметала розчищену дорогу. Залучали техніку і інших підприємств і організацій. Зокрема, працювало двісті п'ятнадцять одиниць потужної техніки, насамперед підрядних дорожніх організацій. Крім того, шістдесят сім одиниць техніки Міністерств Державної служби з надзвичайних ситуацій і дев'ять одиниць батів з Збройних сил України. Вже через два-три тижні ми готуємося для планових робіт з поточного ямкового ремонту. Основна вимога Державного агентства автомобільних дорог – виконання робіт по технології і забезпечення якості цих робіт. Що стосується планів на чотирнадцятий рік, перше і головне стратегічним напрямком буде виконання значного обсягу робіт з ремонту доріг місцевого значення і ремонту комунальних вулиць і доріг.